Я знову кличу музу на пораду, обсіли роєм штопані думки, не рада я весні і зорепаду, ще й швидко мчать, як потяги, роки. Печальні ноти в'яжуться в акорди, вони в тривоги рясніючу ясу, і дні сумні, як учорашні лорди, та, певне, і не в цьому лише суть. Іде війна, вже другий рік на троні, вже стільки сіл і міст у небуття, а там, в окопі при однім патроні, боєць собі виборює життя. Щоб далі йти, щоб орка проганяти із України, рідної землі, щоби весною сіяти й орати і зустрічать у небі журавлів, щоб син маленький не боявсь тривоги, щоб донька в щирій посмішці цвіла, щоб повернутися до рідного порогу і щоб нарешті мама обняла. А вгорі свист ворожої ракети, земля здригнулась ще, а потім ще, і голос вчувся: «Де ти, Юро, де ти?» І знепритомнів, смикалось плече, повів очима важко навкруг себе, вогнем горіла репана земля, і чорний дим горів окраєць неба, а чорне тло свідомість застеля. І ось маленький в білій сорочині так бережно ніжками ступа, а край двора всміхається калина, і все в дворі у квітах потопа. А поруч мама стала на порозі, радіє неупевненій ході, така щаслива в радісній тривозі, всміхаються їй вишні молоді, а син назустріч, білі рученята, неначе крила ангела, візьми. І тисне сина до грудей щаслива мати, та очі наповняються слізьми. Мабуть, вона стежки тернові знала, і хоч від злої долі берегла, любила сина, доленьку плекала, та від війни жахіття не змогла.
Розплющив очі, димова завіса, весь лівий бік, як жар отой пече. А може, якось доповзу до лісу? Біль пронизав скривавлене плече. Не стало сил, хотілося водиці, і пересохло горло нанівець. Невже ні двору, хати, ні криниці, невже життю наблизився кінець? А я любив і буз, і первоцвіти, любив, як ранок сонечко стріча, коли бриля скидало тепле літо, а осінь злотом квітла, мов парча. Ще довго-довго гуркали гармати, свистіли кулі, наче навісні, натрапили під вечір на солдата, забрали наші в обійми тісні. Ви тільки мамі не кажіть, браточки, що й до мене кулею біда. Вона в селі, у рідному куточку мене з війни щоденно вигляда, а я їй зрадив. Куля не минула, вже не дзвонив дві ночі і 2 дні. Вона мене, пригадую, гукнула, немов би й очі бачив я сумні, немов вона взяла мене за руку, навіть відчув її серцебиття. І крізь гармат страшенні перегуки мене на стежку вивела життя. А там війна страшенна і зубата, заліза скрегіт, кулі навісні. Живе в молитвах посивіла мати, бо все, усе буває на війні. Страшенна сила мамина молитва, і батькове плече міцне крило, червоне й чорне, споконвічна лиштва у всі часи так є і так було. Ото і кличу музу на пораду, як на поріг непрохані думки. Тоді молюсь весні і зорепаду, прошу, загальмували щоб роки. І слухаю весни високі ноти, де теплі грози березня пасуть, а дні ідуть, як мовчазні сироти, і душа питає, в чому ж справді суть?